Що я знаю про кросівки? Краще співвідношення ціна-якість. New Balance і Asics. New Balance чуть-чуть дідовські кроси, старі дизайни. Зараз вони почали гратися в тренди, оці 90-60, оця вся залупа, яку ви носите. Фу. Я в основному New Balance один з небагатьох брендів, які залишили виробництво в США і в Британії. В них є кросівки, які там виготовлюються, на них пишеться Made in UK, Made in USA. От я переважно.
Ні, вони з преміум матеріалів, там, шкіра і так далі.
Та, і вони вручну збираються, я переважно ношу їх. Це там круті пари, це 990, 991, 993, 992 мені не дуже подобається.
Угу.
Ну, от це те, що я люблю, це круте взуття, дуже зручне, тому що це воно відрізняється від азіатського. От ви надягнете його і такі: "О, ніхуя собі різниця". Воно не буде таким м'яким, валким. Asics це пара, з якої я почав, Asics Gel-Lyte 3, пара, з якої я усвідомив, що в мене не все окей з головою, я sneakerhead, я почав прям замовляти кроси.
Угу.
Дуже крутий бренд з великою історією. Якщо хтось не знає, ASICS – це абревіатура Animo Sano in Corpore Sano, в здоровому тілі здоровий дух.